Находитесь по желанию оставить, да.
На жаль, не всі.
Вот, вот как бы материал, значит, что вот многие автомобилисты, ну не только автомобилисты, уничтожают зеленые насаждения.
На жаль, не всі.
Это вам оставлю, посмотрите, значит, тут а, вчера случайно...
Да. К сожалению, проблема есть. Автомобилисты, не только автомобилисты, посмотрите, что творится в Осокорках. На Осокорках за последние две недели вывезли десятки тонн мусора.
Угу.
Десятки тонн мусора вывезли. Страшно, что творится в Осокорках. Культура поведения граждан и их безответственность, к сожалению, приводит к тому, что коммунальные службы не успевают. Я вам скажу э, чесно, відверто, я місяць тому був на святкуванні Дня Гомеля в Білорусі.
Угу.
Наскільки там чисто. Там настільки чисто, там іде святкування Дня міста, да?
Угу.
Центральна площадь. Людей десятки тисяч.
Ни одной бумажки.
Люди, люди пішли, за ними там двадцять-сорок бумажок і бутилок. Культура поведінки, відносини. То, про що ми забули старе добре е, поняття патріотизму. Треба любити свою землю, треба любити, шанувати своїх сусідів, шанувати ту територію, де ти живеш. Якщо ми зрозуміємо, кожен зрозуміє, починаючи від керівника, закінчуючи пересічним, як є таке назва громадянина, то ми маємо, я хочу сьогодні, щоб ми всі об'єдналися, ви, преса. Я, я готовий з вами завтра брати рукавиці, йти прибирати сміття. Я сьогодні всім громадським організаціям, політикам говорю, немає у нас в Дарниці політики, є одна політика – зробити район чистим, зеленим, щоб всі мешканці були задоволені районом.
Ухоженным.
Я готовий сьогодні об'єднатися, я сьогодні готовий брати на роботу любого громадянина, який прийде і дасть е, поняття, як він це зробить, і зробить цю справу. Мені сьогодні треба одне, щоб в районі було чисто. Оце, оце сама головна наша політика – зробити район комфортним для проживання мешканців.
Ну, Сергей Иванович,
Я тут живу тридцять два роки і нікуди не збираюся з району виходити. Тому я приїжджайте до нас в район.
я не житель района, но тем, не, тем не менее. Сергей Иванович, значит, я вчера случайно был, значит, дом двадцать первый, улица Ахматова. Значит, машины стоят в четыре ряда на газонах.
Є, є,
Больше ста машин, я так насчитал, нафотографировал, тут фотографии нет.
є таке, є таке, на жаль.
Как боретесь э, с этими такими явлениями?
Штрафи, на жаль, не діють, хоча є сьогодні система штрафів. Саме, саме е, краще це фізичні перепони.
четыреста пятьдесят гривен.
Сьогодні, що ви побачили на проспекті Бажана, що твориться, да?
Угу.
Зробили ідеальні е, реконструкцію проспекту Бажана, зелені зони, туї посадили, затори і нерадиві водителі почали їздити по цим зеленим зонам, розбили. Ми сьогодні тимчасово е, поставили там фізичні перепони, ці, вкопали такі дерев'яні ці домі для того, щоб зберегти це, тому що в подальшому, коли проспект буде закінчений, там буде колесодвойна стрічка і там будуть фізичні перепони для того, щоб не виїжджали на зелену зону.
Угу. Ну, понятно. Угу.
А сьогодні, я думаю, що перше за все ужесточить штрафи.
Ну, четыреста пятьдесят гривен. Это сто машин, это сколько, сорок пять тысяч, по-моему, за один день.
Ну, сейчас механізм, механізм цього штрафу проплатити.
Так, э,
Це собі, не знаю, каже, що в Європі там прийшов на, на скло поклеїв, і, і він вже далі нікуди не поїде, вже поки не проплатить, він вже не піде.
вот.
У нас, на жаль, цього, цього немає.
Ну, такие Зеленстрой занимаются штрафами, по-моему.
Київзеленстрой і управління, і, управ, і управління, головне управління, і районні управління відділу благоустрою, але ж вони ж не можуть, їх, їх всього тринадцять чоловік, а територія.
А ЖЭК имеет право как-то что-то?
Питання є, проблема, проблема є.
Так, хорошо, а вот смотрите, для, значит, я вчера в интернете посмотрел и звонил в, э, тот самый, Зеленстрой, вот Сергей Геннадьевич.
Як вас звати? Сергій, Сергій Геннадійович.
Значит, э, достаточно фотографию с номером машины и что она стоит на газоне. Значит, это предоставляется в Зеленстрой, значит, они высылают э, штрафную, ну, штраф, квитанцию по адресу. Если не оплачивают, они в суд подают. Достаточно фотографии. Давайте я вам насчет этих фотографий миллион по району.
Да? Якщо так, це добре, що підсказав я. Тому що ми своїми силами, якщо Київ нам у цьому допоможе, то це буде здорово.
Давайте как-то можно с вами встретиться, чтобы посидеть полчасика и поговорить там другие вопросы.
А ви нем, нема питань, нема питань. Толя, є координати? Ви можете дати?
Я вам визитку дам.
Це